Слава Україні! В нас знову в наявності аптечки швидкого скидання і звичайні 5 кольорів. У нас іде аптечка швидкого скидання, 3 у нас ідуть звичайні. Наша аптечка відрізняється функціональністю ручки, яка тримає аптечку. Саме оцієї стропи, яка знизу є подвійною, вона є з хорошим фастексом і рамкою регулятором, що є дуже важливо. Один раз відрегулювавши собі на об'єм аптечки, буває аптечка більш наповнена, буває менш наповнена, ви завжди можете туго її відрегулювати. І ви ніколи її не згубите, тому що вона туго тут сидить. Відкривши аптечку, вона міцно тримається на повністю широкій спинці велкро. Навіть при руху, при будь-якому стрибку ви її не згубите, доки ви не почали з нею працювати. Аптечка готова до роботи. Наша аптечка має достатній об'єм для того, щоб у неї війшли всі рекомендовані медикаменти. Старайтеся її не перебивати, від того буде помаліше відкриватися замок. Для її швидкої роботи вона повинна бути правильно споряджена. Особливо пильнуйте за тим, щоб турнікет не був запакований, а готовий до роботи. Всі медикаменти, якщо рівномірно розложити, ви завжди можете швидко надати першу медичну допомогу. Все буде Україна!